Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу зняти другий звіт по моєму помадному проєкту «Королева помад». Отже, будуть в мене такі невеличкі, як сказати, помади, які я прибираю зовсім з проєкту, так як я не можу ними користуватися. Ну, отже, зараз все вам покажу, розкажу, що до чого. Отже, перед собою ви бачите 5 помад, якими я користувалася місяць. Так, і які в мене результати. Перше, це в нас, покажу, ось такий блиск Sweet Berry, це Faberlic. Мені потрібно було ним ще покористуватися 13 разів, але я користувалася лише один раз, так як мені зовсім він не подобається, він неприємно на губах відчувається. Я довго думала, чи взагалі його викинути, але вже ж подумала, що ну, користуватися ним ще можна через силу, і ще покористуюсь трішки, бо його ще тут дуже багато. Отже, тому результати не дуже по ньому, всього один раз, і ще потрібно взагалі 12 разів покористуватися до останнього результату. Отже, він залишається у нас далі в проєкті на наступний місяць. Потім у нас далі була ось така помада Faberlic. Покажу вам, скільки її. Ось так. Не дуже то її багато, але червона помада взагалі не дуже часто нею користуєшся. Отже, мені залишалося нею покористуватися два рази, я покористувалася, тому взагалі потрібно було нею користуватися 7 разів, я покористувалася, тому план по цій помаді я виконала. Тому повертається вона до інших помад, які будуть брати участь у вибиранні. Так, далі. Далі ось такий блиск, також Faberlic, зеркальний об'єм. Він з самого початку в мене випав як <laughs> джекпот, 50 разів потрібно ним користуватися. На місяць, що був, в мене залишалося покористуватись 26 разів. Отже, половину вже була використала. І за цей місяць я ним користувалася 7 разів.
Так, 7 разів користувалася і залишається ще 19 разів покористуватися. Тому він залишається і далі. Ну, мені, в принципі, подобається ним користуватися, він такий більш-менш комфортний. Отже, так. Далі ось така. Ну, я не можу вам тут особо показати, скільки тут використовується, так як тут, ну, це блиски, тут не особо щось видно, тому так. Помада Maybelline, ось скільки у мене її. Такий гарний відтіночок, дуже гарно носиться. Отже, взагалі мені потрібно було нею користуватися 25 разів. На місяць, що був, залишалося 14 разів покористуватись, і в цьому місяці я користувалась 6 разів, і всього залишається 8 разів. Постараюся довикористовувати в цьому місяці, що буду користуватись. Дуже буду налягати на неї, щоб вже закрити план по цій помаді. Так, ну і остання, яку я взяла на початку того місяця, ну, в проєкт, це ось така від Ламель Nude рідка помада. Мені потрібно було 20 разів нею користуватись. Я покористувалась 3 рази, і це було якесь, не знаю, це щось дуже неприємне максимально. Я наносила і потім майже відразу стирала цю помаду, і стерти її дуже важко, потрібно тільки якимись засобами для зняття стійкого макіяжу користуватись, звичайною міцеляркою вона не знімається. І вона так сушить губи, вона комкується на губах, ну дуже некомфортно, вона у мене вже дуже давно, і я думаю, що можливо вона вже, ну все, вона пропала, я так думаю, тому що, ну, дуже некомфортна. Тому ця помада в мене йде в порожні баночки. Взагалі, я її прибираю з своєї колекції, тому що, ну, неможливо, не хочу я себе так мучити. Тому вона в мене, як я сказала, порожні баночки. Я, ну, що хочу сказати, що в порожніх своїх баночках я декоративку не показую і парфуми, так як я, ну, в мене не дуже багато закінчується, я хочу вже в кінці року зняти порожні баночки декоративки парфумерії за рік. Отже, так. Тому, можливо, там хто постійно дивиться мої порожні баночки, думає, що там в мене взагалі <laughs> нічого не закінчується з декоративки. Ні, закінчується, але дуже мало, і буде таке відео в кінці року. Отже, так, це по результатам на цей місяць. Тепер виходить, 3 продукти залишаються, і потрібно вибрати ще в нас 2 продукти. Так.
Зараз я приберу, подивлюся, які карти відносяться до цих помад, приберу їх, ну, точніше, ну так, одну приберу, а іншу добавлю до інших і буду вибирати. Так, отже, прибрала все, що там потрібно. Тепер ось показую тут всі мої помади, які брали, ну, беруть участь. Ну, не взагалі всі-всі, що є, тому що, як я робила проєкт, були всі-всі, що є, але після того в мене вже додавались ще нові помади, ну, я вже їх не додавала в цей проєкт, вони в мене, ну, новісінькі, тому ті, що є. Так, ось у нас колода із всіми картами. Я зараз вам вставлю, ну, тут десь картинку із тим, які помаді, яка карта відповідає, щоб ви там не думали, що я там щось мухлюю. Так, і зараз перемішаємо трішечки. Так, і вибираємо дві карти. Давайте візьмемо десь так з середини. Так, король червовий. І давайте. Так, і валет хрестовий. Зараз подивлюся, що це за помади, до вас повернусь. Отже, королю відповідає ось оця помада, це Avon. Це в мене, я б сказала, новенька помада, і вона червона. Одну червону вивела, а іншу додала. Ось така, це ультра. Ось така гарна. Ну, вона ще в мене новенька. Отже, буду користуватись. Так. І ось так під оцією картою в нас також Avon. Це в нас блиск Color Trend. Ось такий. Він уже в мене був в проєкті, не пам'ятаю, в першому чи в другому звіті. Там в мене небагато разів він випало покористуватись, він в мене бистро, ну, я його швиденько закінчила. Ну, такий він приємний, приємно його носити, він мені подобається. Отже, цей. Так, і тепер давайте подивимось, скільки разів потрібно ними користуватись. Беру колоду. Давайте трішки Угу. Так, і давайте тепер оп такої. <laughs> Червона помада туз. Це 50 разів. О, ну, так собі задачка. Ну, що, будемо користуватися. Що ж робити? Так, і давайте з кінця возьмемо. Дама. Дама це в нас 25, так, 25 разів. Нормально так попалося. Ну, нічого, що, будемо користуватися. Отже, що в нас виходить? Блиском ось цим потрібно буде покористуватися 19 разів. Ось цим блиском також Faberlic потрібно покористуватися 12 разів. Помадою Maybelline потрібно користуватися 8 разів. Помадою Avon червоною 50 разів і блиском Color Trend Avon 25 разів. Ну, нормально так. Я думаю, що я постараюся в цьому місяці докористувати Maybelline. Ну, 8 разів це не так багато для такої помади. Ну і не знаю. Все інше проблематично за місяць <laughs> використовувати. Якщо б оцей блиск нормальний був, то можливо б 12 разів, але він мені не дуже подобається, тому не думаю. Отже, так, пишіть, як вам проєкт, подобається чи ні. Беріть участь, також влаштовуйте таке, якщо вам також хочеться трішки розхламити свої запаси помадні. Якщо зробите, буде мені також цікаво спостерігати за вашими результатами. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і писати свої відгуки, як вам мої результати. Отже, побачимось в наступному відео. І всім па-па!